Питання будуть. Чи мені самому питання задавати і на них відповідати? <laughs> Бо як монолог. От одна людина хоче вже сказати, ну кажи, сестро,
Скажите, скажите, батюшка, который человек сделал большую, угробил людей на войне и бросил их на поле боя и ушел, что ему будет? На том свете, пожалуйста, объясните, я мучаюсь уже в воскресенье сорок дней.
якщо ця людина вже відійшла у вічність, то я буду, скажу одне. Читай завжди Катизму сімнадцяту, вісімнадцятий псалом, сорок день за ту душу. Чи псалтир. Бог сказав, просіть і дасться вам. Ми не знаємо в серці людини. Ми не можемо судити. Тільки Бог знає це серце. А Бог не просто знає серце, Він любить душу. І хоче кожну душу спасти, бо раді неї Він став людиною. Бо хоче спасти. Якщо ви хочете цій душі допомогти і любите цю душу, читайте молитву за цю душу, поки вашого життя. І воно вам поможе, і цій людині буде. І вона вас зустріне в раю. Сестро, в раю зустріне. Як буде, бо ви вимолюєте себе, коли молите за нього. І йому буде легше. І небо чекає його.
А что этому человеку, который угробил людей?
Сестро, я віддаю це питання Богові. Якби ти ви сказали, о, до нас прийшов Господь, не отець Онуфрій. Ну, о Боже, скажи тепер, як тебе там в раю? Хто там в тебе по правій, хто по лівій стороні стоїть? А я така людина з того тіста, що й ви, що я можу сказати? Я сам за свою душу ще каюся, бо теж ще не все вичистив. Ну, ще питання. Ну, я знаю, що ви професора, що питати вас? Ви все знаєте, ну, то, то, ну, які вам питання можуть бути, так, отче. Ви все виконуєте, все правильно. Простіть мене грішно, що я трошки так, знаєте. Ну, тоді я трошки монологом <laughs> піду. Сам дам питання і сам дам відповідь. <laughs> У мене буває інколи так, я так роблю.
У мене до вас буде, згідно молитви, така просьба. Коли ви рано відкриваєте тільки очі, постарайтесь зразу Богу дякувати. Но дякуйте, навіть коли очі закриті і уста закриті, в голові будьте свідомі того, що ви дякуєте. Ви вже розігріваєте свій двигун. Вже благодать діє внутрі вас. І якщо це звикнеться з, з часом, ви побачите, що у вас відійдуть кошмари з голови. І коли ви проснулися, також можна, ну я таку молитву собі зараз практикую. Ти, Ісусе, Ти моя радість. Ти радість моєї молитви, Ти радість мого мислення, Ти радість мого серця, Ти життя моє. Ти даєш мені сьогодні це життя, це радість ти даєш. Ти даєш бачити, чути. Ти радість мого серця. Визволи мене від того сну, бо я ще не проснувся. Визволи мене від такого затуманення ранішнього, незібраності, розслабленості. Визволи мене. Ісусе, Ти радість моя. Благослови мене на цілий день. Благослови моїх рідних сьогодні. Благослови тих людей, з якими я маю зустрітися. Я ще до молитви не дійшов. Це покамість я це роблю своїми словами, бо ще не проснувся добре. І це я вже роблю. А вже тоді у вас вже є план, що поки желудок не набив, іди ще помолись. На кухню ще не спіши дуже йти туди, бо посваришся. Ти спочатку помолись, щоб на кухні не сваритися. О. І благослови тих людей, до кого ти там маєш ще йти. Це другий варіант. А вечором покаянну молитву, коли до, маєш лягати спати. Ісусе, визволи моє серце за цей гнів, який сьогодні мав на, на брата чи на сестру. Визволи моє серце від обіди, яке я сьогодні мав цілий день, від незадоволення, яке я мав. А це дух тьми, дух зла.
Визволи мене, Господи, від зла в моєму серці. А на протязі дня вже тоді, коли там десь ти ходиш, Ісусе, помилуй мене грішно, помилуй мене грішно, помилуй мене грішно. А навіть і вечором собі, поки не заснеш, помилуй мене грішного, помилуй мене грішного. Но знову, ми з вами сьогодні говорили про молитву. Говорити з свідомістю, з увагою тих слів, що ти їх чув і відчував, що, що душі стає легше, що воно відпускає. І тоді така молитва є жива. І коли ти береш молитвенник чи псалтир, є псал, псалми там глибокі, дуже глибокі. Навіть молитви щоденні глибокі. Так само Євангеліє. Вдумайся, вникай. Така молитва вже не є поверхова. Вона буде очищати твою внутрішню людину. Вона робити тебе буде живим. Вона буде очищати твоє від всяких гріхів думка, почуття. Бо коли ти зосереджуєш увагу ума на Бога, все, що в умі, вилітає геть. Воно не любить, бо Бога не може прийняти. Воно відходить, бо світло з темряви не зійде. І коли ти, ти увагу зосереджуєш на Бога настільки на серці, зло теж відходить. Бо воно з серця. Бо наскільки ти з умом, наскільки ти із серцем. Наскільки ти уважний, наскільки стає легше. І це є дуже важливо. Ви маєте носити добро в собі. І тоді ви належите до ангелів світла, до Божих ангелів ви тоді належите. Ви стаєтесь тоді людиною ближньою для своїх близьких. Ви стаєте тоді людиною добра для інших, коли для вас добро в думці важніше, ніж добро поза вами. Для вас не так страшно, що вас осудили. Для вас страшно не осудити інших. Для вас це є важливо, бо це душа, яка носить обіду, це падша душа. Це душа мертва. А це важка дорога. То, що я зараз говорю, це дуже важка дорога. Як написано, Царство Боже силою здобувається. І хто зусилля робить, то зусилля здобуває. Це нелегка дорога. Павло про ці речі сам говорить. Закон духовний, а я тілесний, запроданий гріху. Тобто не бійтеся падати, бійтеся лежати в болоті гріха. Лежати в обідах, жувати себе і сусіда. Це бійтеся. А пасти ще треба навчитися падати, щоб не ламатися. Треба навчитися ще пасти, ще й встати швидко, як Ванька Штанька.
А це досвід. Впав і встав. Чим відрізняється лебідь від свині? Лебідь впав і зразу потрусився. А свиня що зробила? Йо, як лягла туди, то і до вечора там лежить. Так себе злопам'яттю жаліє, так себе їсть цілий день за той гріх. Вже й гріха немає. А він ще воює. Не знаю з ким. <laughs> Ой, Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи, помилуй. Без числа нарішили, Господи, прости нас. Амінь.